Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас буде бесіда про наш рідний край. Україна – наша земля і наш рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина.
Моя рідна батьківщина, моя назва Україна. В мене нація своя, українець мами я. У мене рідна мова, де в країні кожне слово.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина. Що як мама і тато одна, є багато країн на землі. В них озера, річки і долини, є країни великі, малі, та найкраще завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та найкраще завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. І тому найдорожчою нам є і буде кожну хвилину. Серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна. Я думаю, що ви запам'ятаєте, що найрідніша і найдорожча земля – це наша батьківщина, наша Україна. Народ, що живе в Україні, називається український. Наша рідна мова українська. Ми всі любимо нашу мову, її потрібно берегти і розвивати, бо без мови нема народу, нема держави. Рідною мовою співає нам матуся колискова, а рідною мовою розповідає бабуся казки. Нашу мову називають українською, а ще вона в нас солов'їна, співуча, калинова і мелодійна. У кожного народу є свої улюблені символи, обереги, рослини, дерева та навіть речі. Наші речі, символи українського народу, це є рушники, хліб, вінок, вишиванка.
Дерева, квіти, символи – це в нас є верба, дуб, калина та барвінок. Про всі ці та інші символи народ складає багато легенд та пісень. Ще кожна держава має свої символи. Герб – це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. В нас в Україні є національний прапор синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна. Це і колір сонечка. Адже без його теплого проміння не дозрів би врожай, не було б хліба. Синій колір – це колір чистого, мирного неба, колір води. Прапор – це державний символ. Він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. І, звісно, у нас на Україні є національний гімн. Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Для гімну України написано слова, що виражають найсердечніші думки і прагнення нашого народу. Ось така наша Україна, наша батьківщина. Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека, і діброва далека, і веселка над лісом, і стримким обеліском.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги.
Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Слава Україні, героям слава! Слава нації, смерть ворогам, все буде Україна!